Так, друзі, сьогодні у нас, я думаю, фінал з цією джетою сумною. Її сьогодні збираємо, зараз я закладаю назад всі ті крісла. Ставимо замок, прийшов замок. Замочок, як бачимо, оригінальні шведи. Все як має бути, красота, зараз його змастимо, одразу встановлюємо, щоб хоча б водійська дверка адекватно закривалася. Е, я єдине, що я не поставив ще ручне гальмо, але ручне гальмо щоб поставити. Тут його треба доробляти, бо тут у нас немає упора. Е, про це я, власне, сказав, і власне сказав, що він забирає як є, що йому, скажімо так, ручник цій джеті мало що поможе. Тому єдине, що зараз я ще хочу, окрім ручки, розшити карту, подивитися до стеклопідйомника, що саме там з склопідйомником, бо я так тоді і не добрався. І сьогодні вже цю джету у нас власник забере, тому погнали. Так, встановив ручку, встановив новий замок. Як бачимо, закривається чітко, чітко відкривається, чітко працює замочок. Що значить, раз поставив замок, який нормальний, а не з гівна і палок. Звичайно, що тут ще дуже багато моментів, я вже говорю навіть тут про те, що тут <laughs> завіс вже нема. Але дверка закривається і відкривається. Все, всі дверки робочі. Зараз ще зніму карту, подивлюся, що там твориться з склопідйомником, чому він взагалі ніяк не реагує. І, в принципі, дзвоню, хай власник забирає. Знімаю дверку, я вже не говорю про те, що тут тисячі саморізів. Зняв <laughs> заглушку, відковернув плоскою викруточкою, вон тільки що заглушку. А під нею дивіться, який болт. Як ви думаєте, скільки раз його тут покрутили, відкручували, затягували, відтягували? Це якийсь, коротше, капздець. Не знаю зараз, чи фігурна викрутка його візьме. Та де, кругле. Зараз буду пробувати якось навіть той же плоскою впиратися. Хрін не знає, як я то маю відкрутити. Це жесть. Так, на жаль, ось в цьому жгуті тросик заклинив, або швидше навіть обірваний, тому що в одну сторону, якщо опускаєш, тросик стягується, але не намотується на середину катушку. Його зажимає. Е- Тут як варіант, або замінити цей склопідйомник, Ну, то не або, то такий замін, то це стеклопідйомник. Тросику тут хана. І був тільки що власник, я йому ці всі моменти показав, тому зараз збираємо назад все, що як було. Добре, що машина відкривається, закривається, стакан заварений. І машину будуть забирати так, як є. Е, трошки розстроєний власник, що тут машина стільки купа нюансів. Ну, не всі люди в процесі, коли покупають автомобіль, компетентні, що можуть подивитися, що і як, і варто чи не варто, знаєте. І є люди нахабні, які люблять впарити. Просто за таких людей обідно, знаєте. Я ненавиджу людей, які обманюють, розумієте. І найбільше злить, коли ті, хто обманюють, ще й курва при владі, знаєте. І не бояться, що за такі речі з ними будуть в майбутньому, а буде, повірте, буде розправа, і розправа буде жорстока. Будьте, будьте людьми на цьому світі, найвища цінність – це людина. І коли одна людина не має нікого, ні близьких, ні цей, або людей, які його люблять, та людина дуже бідна, навіть попри те, що він має гроші. Якщо є людина, яка до тебе хорошо відноситься, дійсно, ну, я не маю на увазі, а чисто любить так платонічно, скажімо так, значить, ти щось робиш правильно, значить, ти для когось важливий. Коли люди між собою жируться і один одному бажають зла, це немає нічого гіршого. Будьте людьми, будьте чуйними один до одного, любіть себе і любіть ближніх своїх. І тоді будете ви щасливими і будете мати відданих вам щасливих людей і будете якось жити на цьому світі по-людськи і чесно. Ну, по-божески, скажімо так. Так, все, автомобіль я зібрав. Ну, скажімо так, все, що я в даному випадку міг зараз зробити, щоб було хоч трошки ліпше, я зробив. Звичайно, що від того автомобіль е- в ціні не покращився, тому що, щоб він став нормальний, його треба перше повністю розібрати, поварити. Порогів тут нема, щоб ви поняли, я мусив ставити під е, самі кронштейни кріплення задньої балки, бо куди не ставиш, все хрустить, все продавлюється. Е, звідси це, що тут воно варено, це муляж.
який тупо забаранений, нічим нормально не захищений. Тому піднімати її за рахунок по цих порогів не можна. Добренько. Буде щось з цією машиною робити власник чи ні, не знаю. Ну, якщо знаєте, якщо людина... В мене є такий один знайомий Супрун, е, не знаю, в нього відеоканал вроді би є теж на Ютубі. От він любить зваркою бавитися, знаєте. І можете на Ютубі його пошукати, він так вроді би такий канал називається. Е, Він зараз останнім часом типу, займається найбільше своїм бусиком. І ось е, людина реально має багато часу і якогось натхнення, щоб сидіти і це все поступово, поступово, полегонько гуздрити, вирізати, на наковальні викльопувати, вигинати на листогибі і тому подібне. Тобто він дуже рихтовочним питанням сильно заморачується. І досить грамотно робить, знаєте, тобто і обробляє, захищає, що в майбутньому, коли я впевнений, він цей свій проект закінчить, буде непоганий бусик. Ну, повірте, так, і там, де він живе, може у нього і заробітки невеличкі, і він ліпше не має, може у нього якась є своя прив'язаність до того бусика, тому він так сильно заморочився. Бо я, наприклад, ремонт цього бусика я не розумію. Ну, скажімо так, технічно він настільки був реально гнилий, ушатаний. Так, там єдине, що жива, типа, цей бус має, це, це у нас Volkswagen Transporter, він, чекайте, він рахується Т два, та, друге покоління. В нього інтегрована рама. Тобто рама приварюється до кузова. Не прикручується, приварюється. Відповідно, якщо там раму він подивився, що вона ціла, він взявся робити кузовщину. Хай буде, може, в майбутньому його бусільда буде їздити, тому є посилання внизу під відео, дам на його канал. Захочете, завітаєте, передасте привіт від мене. Е, так, є люди, які над цим заморачуються. Но фінансово, це, щоб ви зрозуміли, це дуже дорога справа і невигідно. Це вигрібати, рахуйте, от елементарно по зварці, це тільки по зварці. Готові деталі нереально знайти, якщо їх знайти, це все дуже дорого. Вся бляха кузовщина коштує зараз дорого.
Навіть на цю джету. І в порівнянні, якщо взяти цю сумі, вирізати це, поварити, повністю поміняти все, як має бути по заводу, ті всі штамповки, не кліпати, знаєте, на коліні, вигинати бляшку саморобну, самопальну, а іменно таку, як має бути, від штамповки. Це все дираколити, робити а-ля контактні зварки і тому подібне, і робити це грамотно, красиво. Це поміняти повністю ззаді низ, отбойників та грязових цих пильників, там вже їх немає, вони всі струхлявили. Це все діло, як то кажуть, взяти чудо-молоточок і все, все простукати, ви охренієте, який там абзац, який там масштаб. А якщо відігнати на піскоструйку, то взагалі ви будете в шоці. Тому що навіть отакі, во, вроді би, візуально, типу, видимі місця, при піскоструйці виникають стільки місць, що ви просто охреніваєте. Всі полосі з'єднання, закуточки, вони зачасту загнивають в труху. І навіть якщо вони за рахунок зараз там попередньої тої смоли, герметика якось тримаються, ви тільки щищаєте піском до металу, там вже не, не лишається нічого. І ось такі кузова просто дуже дорого відновлювати. Процедура піскоструйки в середньому коштує десь, от що цей кузов від піскоструйки, мінімум від п'яти до шести тисяч гривень. Це мінімум, це саме мінімум. І то не всі за, за такі гроші будуть вам це робити, тому що тут є з чим намахатися. Людина, яка займається піскоструйкою, це є робота, яка, скажімо так, небезпечна для здоров'я. Якщо ви не розумієте, неправильна вентиляція чи маска, у вас буде силікоз легень. Тобто за там невеличкого процесу роботи з неправильним, скажімо, забезпеченням дихальних шляхів, то ви можете стати інвалідом. Це немає нічого гіршого. Тому піскоструйка п'ять-шість тисяч. Це мінімум, це саме мінімум. Тобто може бути і десятка, і, і, і більше. Бляха тут тільки мінімум, сама тільки бляха вийде десь на баксів п'ятсот-шістсот. Бо лонжерони, пороги, грязовики, шуби всіх дверей, абсолютно всі двері. По, понизу, ну я сам не знаю, чи ремонтні часті е, дверей продаються. Усі ці, вони усі згнивші. То все просто зашпакльовано, забаранено. З обох сторін. Е, там шубу взагалі хоч цілу, хоч цілу дверку міняй. Дешевше шукати на розборці бушні дверки і, можливо, попасти на якісь нормальні дверки.
Хоча це на такі автомобілі дуже рідко знайти, щоб вони не були ушатані. В середньому дверка на, ну, на гольфа, на джету коштує в районі там шістсот-вісімсот гривень штука. Це найнижча ціна. Є й дорожчі. Ну, є, звичайно, нижчі такі ж там, де там бита чи шпакльована, але типа не гнила, то вона може там десь триста гривень коштувати. Ну, звичайно, ніхто такі речі брати не буде. Е, передній телевізор, він тут весь жмаканий. Щоб його якось зробити з нього люди, треба його поміняти. Це все відтягувати. Коротше, фронт роботи дуже великий. Е, щоб зробити, скажімо так, з цього автомобіля ляльку, в нього треба вкинути як мінімум дві з половиною-три тисячі доларів. Це я говорю, от метал там п'ятсот, там піскоструйка десь там баксів триста-чотириста. Лакофарбові матеріали зараз не має значення, чи це старе авто, чи нове, вони дорогі. Любий елемент, не має значення, чи це Jetta, чи це Tesla, ціна покраски того чи іншого елемента одинакова. Вона від того ціна не міняється. Щоб ви зрозуміли, тобто помалювати цей автомобіль, помалювати цей автомобіль коштує по ціні одинаково. І елементів тут буде всю, вся машина. Переливка всього автомобіля в нову фарбу, скажімо так, гаражники від тисячі баксів беруть і вище. Це гаражники. Якщо ви хочете зробити це, щоб було класно, це значить буде півтора-дві тисячі доларів мінімум, навіть три може бути тисячі доларів. Це в залежності від підготовки, шпакльовки, рихтовки і тому подібне. Тому автомобіль е, в такому стані зараз коштує в районі сімсот-вісімсот доларів. Це його потолок. Тому що в такому стані він взагалі може коштувати п'ятсот-шістсот доларів, бо він гнилий. Живі, живі варіанти. Наприклад, мотор на нього зробити легко. Мотор на нього коштує баксів щось триста, чотириста, п'ятсот потолок. Е, якщо його можна свапнути на щось цікавіше, сучасніше мотори. Тобто можна взяти такий автомобіль за штуку баксів, наприклад, в ідеальному кузовному стані, там ушатаний, наприклад, мотор. Мотор поїхали, купили, свапнули і катаєтеся. Так, це вигідно. А коли отака машина зашльопана зі всіх сторін, заковирена зі всіх сторін, щоб ви поняли, ні одного елемента на цьому автомобілі немає, де не побувала рука інваліда. Ну, інваліда не в тому смислі, що дійсно, дійсно інваліда, а в тому смислі, що прибацнув то. Який то все поковиряв, е, десь на суперклеї, десь на тупо саморізі, десь ізоленту, десь там на якихось двосторонньому скотчі наліпучено. Всі елементи, всі понищені, всі покоцані, всі поламані, всі некомплектні.
Е, торпеду тут легше поміняти, щоб її ремонтувати. Механізму пічки тут по факту немає. Там тут тільки крутілка, і вона і то навіть тримається не на корпусі, за рахунок того, що вона обмотана ізолентою, та бобєшка тримається. Ну, коротше, а от куди не заліз? Всюди. Капець. Е, тому мені шкода просто людину, що людина собі таке взяла чудо. Такі автомобілі навіть і продавати, знаєте, вже безсовісно. Ну, скажімо так, хоча б за таку ціну, яку вони хочуть. За такі, розумієте, коли людина показує, реально каже, от дивіться, тут є такий нюанс, є такий нюанс, там вона ржава, там вона гнила. Е, дай скільки даш, або там свою якусь там мінімальну ціну, бо мені треба якось її продати, або щось взяти ліпше. Ось в такому випадку це питань до людини не буде. Коли людина, е, як то каже, робить заліпуху, візуально так, щоб вона не була страшна, ставить ціну, ціну неадекватну і продає. Таку людину, блін, поважати ні за що. Е, я вам одне скажу. Е, я, в мене є знайомі перекупи, просто є перекупи е, різної категорії. Є перекупи, які молодці. Так, вони там щось роблять, вони підробляють, вони ремонтують, роблять якісно. Автомобіль продають, автомобіль користується власник і кайфує. І до таких перекупів в мене претензій нема. Ну коли і перекуп робить заліпуху, аби комусь впарити, от таких перекупів я ненавиджу. І я і таких теж знаю. Е, в свій час один з таких перекупів мені інсігнію продав. Зробили заліпуху, і я потім з нею бавився, аби відновлювати всі ті понищені по каряво зроблені моменти. Добре, все, я на сьогодні цей автомобіль віддаємо, зараз переганяю. Е, більше ніякої роботи не беру, бо зараз ми їдемо. Та, в мене є трошки інша робота. Не все я знімаю на відео. Можливо, в майбутньому я покажу, коли вже буде загальний результат, що ми робимо. І тоді, е, і тоді буде більше відео. Так, наразі якось так. Дякую, що дивилися. З гольфом фінал. Будьте людьми, не любіть один одного, поважайте інших людей, не будьте, ну ви самі знаєте хто, і тоді буде краще жити на цьому світі. Немає нічого гіршого, коли ти намагаєшся боротися з ворогом за межами, а в нас тут, в своїй же країні, вороги на кожному кроці. От немає нічого гіршого. Бережіть себе, всім па, всім здоров'я. Так, зрізаються нездалі дерева.
Андрію.
І комусь буде серце боліти, що ми то позрізали. А ну покажіть ту пилку на камеру, яка то крута пилочка. Можете її рекоменду...
Автомат.
Можете її рекомендувати?
Запросто, то є супер.
Має запасний акумулятор в комплекті і фігаче любе. О!
Андрію, не займайся.
Ось такі пеньочки. Завтра ще бензопилочка позрізається і буде красота. Бо ці пальми ні хрена не родять, лише гадять.
Треба буде нові.
І ростуть тільки висоту, а понизу одні гнилички. Коротше, цих дерев нам тут не треба.